Вітаю, друзі! Фундук щеплений на медвежий горіх. Відправляємо остатні посилочки. Це у нас фундук щеплений один рік від прививки. Дорощувався у теплиці. Закрита коренева система. Висота прививки 60 см та 80 см. Ось так запаковуємо. Висота прививки в районі від 60, 40-60 см. Прирости ось такі. Це є рік від прививки. Каталонський. Дивіться. Всі саджанці із жіночими квітками. Ось. Дуже швидко вступає плодоношення. Також практично остатні відправки фундука, щепленого на медвежий горіх, викопані на власній кореневій системі. Це у нас сорт Косфорд і сорт Барселонський. Ось так виглядає вже повністю запакований. Ось така коренева. Остатні відправочки. Там по залишках. Через тиждень знімлю відео, покажу, що залишилося, якщо ще залишилося. Ось такі саджанці відправляємо. Ось так запакували, зараз веземо на пошту. Це все будемо оформляти, подивимося, що вийде за доставку. Ось такі, що нам заспівають. Дивіться, відправив посилки. Дивіться, що бере нова пошта. Два саджанці відправив, ціна доставки 310 гривень. Вони висотою були 1,60 м і трохи більше. Наложним один саджанець за доставку 280 гривень. Висота була 1,80 м. Тут було три саджанці, але висотою було 1,2 м, на висоті 1,20 м були обрізані. Доставка 184, три саджанці висотою 1,50 м, 200, 210. І ось ці на флетбоксі, флетпалеті 640 гривень. Ось така різниця по доставках.